Давайте поговоримо про смаки полуниці. Дивіться, яка в нас чудесна на вигляд полуниця Амі сорту. Ну, вигляд просто в неї шикарний. Посаджена вона закритою кореневою системою десь початок листопада 23-го року. А рядом цей рядок — це є Молінг століття М100. Посаджено вилкою, відкрита коренева. Ну, зразу видно різницю, де була закрита коренева, де відкрита. Але ми не про це, ми про смаки. Це вже в мене другий рік, можна сказати. Я, ну, смакую цей сорт Амі. Що я можу сказати про цей сорт? Його переваги або, ну, чим він бере? Лише зовнішній вигляд. І на цьому крапка. Все. Молінг століття, він не є такий презентабельний, такий, ну, великий. Да, вона гарна. Але молінг смачний. А Амі дуже красива трава, буряк кормовий. Ви, може, зі мною будете не згідні, але це вже другий рік я, ну, смакую, пробую, дегустую цю полуницю. Вона так, як яблуко Флоріна, дуже гарне, базарне, продажне і не більше. Воно не має смаку. Так і ця полуниця. Коли, мабуть, цю полуницю, ну, створювали, напевно, вони ставили ставку на розмір і презентабельний вигляд. І не більше. Товариш каже, що в нього три теплиці, а і більше нічого не хоче. Можливо, можливо, бізнес хороший нею. Ну, моя внучка не хоче їсти Амі. Це, от ми дивимося, це є Молінг. Він і красивий, він і смачний. А от Амі лише красива.
Ну, ви можете зі мною не погоджуватись. Але я кажу те, що кажуть мої рецептори на язику. Ось така моя думка про сорт Амі, який я дуже хотів, дуже хотів, бо всі Амі, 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 це ж така. Амі — це просто Амі. Це красива ягода. Але якби я її купив раз на базарі, наступний раз я би її вже не купив. Просто красива ягода, яка абсолютно не має смаку. Трава травою. Ось така моя думка про сорт Амі. А ви пишіть, може, у вас інакші рецептори.